Ну, соромилась знімати. Думала, що про мене подумають однокласники, що про мене подумають інші люди. А тоді думаю, ну живемо один раз.
Даші Ситніковій 15, вона блогерка, і кількість підписників в її тіктоці – це як 40 її рідних селищ.
Чим більша аудиторія, тим більше у мене цей сором проходить, бо я знаю, що людям подобається те, що я знімаю.
Живе Даша у Краснокутську. Розповідає, в блозі відтворює моменти зі свого життя. Значна частина роликів присвячена мамі.
Як хорошо, 6 ранку, саме час їхати на город.
Іноді мамі та батьку.
А ти чого в телефоні сидиш? Ховай його і поїхали на город, огірки сади.
А це герой її першого відео – пес Вайт.
А голос? Голосистий. Ні, дай п'ять. А дай п'ять. А дай п'ять.
Допомагає знімати відео школярці тато.
Ми зняли з Дашею перший відосик, точніше, вона перший відосик зняла, коли він поліз в ті рози, яких вже, мабуть, немає. Да, і на неї наложили музику на цей відосик. І він, ну, воно залетіло, як на наш погляд, на той час, да?
Ну, 700 лайків це було, це дуже хорошо тоді для того часу.
Да, і багато було тисяч 3 підписчика. А потім ще був відосик.
Крім родини, Даша знімає відео про школу.
Що, не виходить? Я в шокі, я в шокі. Як ти можеш не вспомнити формулу, яку ми писали 345 лет назад?
Мене дивляться, мабуть, там з 11 років і до 18, що ще навчаються в школі. Та й ті, хто дивляться мене там по 25 років, по 30, ну навіть такі, я знаю таких людей, що дивляться. І от дійсно вони вспомнять школьні года.
Усі відео Даша записує суржиком, так, як говорить у житті.
Блін, якось скучно, нудно, не знаю даже. Ти сказала, що тобі скучно? Мені б твої проблеми, скільки он справ багато, а їй скучно.
Українськомовний контент не всі розуміють просто. І я пам'ятаю, мені навіть коментар був, я її не розумію, ну щось таке. Потрібно знімати те, що тобі подобається, і я думаю, все буде нормально.
Я тобі кажу, поміряй. Даш, просто поміряй. Просто поміряй. Не понравиться, підемо далі.
От мені постійно приходять повідомлення, те, що я з твоїх ідей, ой, не з твоїх ідей, а я, ну, у мене твої ролики визивають сміх. І коли мені, допустим, там сумно, т.т.т., я приходжу до тебе на канал і просто, ну, сміюсь і розважаюсь. Мені це так, це мене просто мотивує дуже сильно і мені дійсно приємно.
Школярка говорить, свої перші 10 тисяч підписників святкувала з рулетом.
Так, діти, добрий день. Вас уже 10 тисяч!
Тепер підписників у неї понад 300 тисяч. Даша закінчила 9 клас і зараз встигає знімати по кілька роликів на день і вчити домашні завдання. Та не виключає, що під час підготовки до зовнішнього тестування кількість контенту може зменшитися. Школярка ж сподівається набрати мільйон підписників.
Не обов'язково, що вона буде TikTok все життя займатися. Це такі речі, які зараз на піку, потім вони, можливо, їх не буде. Головне те, щоб, ну, дитина вміла знайти себе. Я в неї вірю.
Софія Цвіткова та Марина Верещака. Новини на Суспільному. Харківщина.